У Слов'янську продовжується робота над створенням штабу волонтерів. Цього разу на координаційну зустріч до міськвиконкому завітали представники волонтерських організацій, які займаються ремонтними роботами та наданням гуманітарної допомоги будівельними матеріалами.
Помещение есть, двери есть, оборудовать столами, стульями мы поможем, шкафчик там старенький есть. По оргтехнике, ну, многие, я же говорю, сейчас студенты приходят со своими планшетами, со своими ноутбуками, подключение есть. Все, осталось только дело за малым.
У свою чергу до міськради завдяки допомозі міжнародних волонтерських організацій вже надходять скло, бітум, єврорубероїд, покриття для підлоги та інше. І аби не роздавати матеріал по кілька разів одним і тим же родинам, пропустивши інших, вирішено налагодити постійний обмін інформацією між владою, волонтерами, громадськими організаціями та самими постраждалими.
Любую информацию, которая находится у нас в городском совете, мы готовы вам предоставить. Ну, это то, что касается, например, адресов, там, и списков всяких. И то, что касается тех материалов, которые нам сейчас начали заходить с разных международных организаций, там, то есть они у нас находятся на складе, мы сейчас как бы их, я не хочу сказать накапливаем, потому что мы их стараемся сразу же раздавать, потому что понимаем, что не за горой зима, и, следовательно, чтобы вы тоже понимали, что у нас, допустим, то, что к нам поступает, мы готовы обмениться с вами информацией, если для восстановления какого-либо там жилища или еще для каких-либо работ, мы открыты для того, чтобы сказать, что у нас это есть. То есть, допустим, чтобы не останавливать какой-то определенный цикл работ, который есть, который вы осуществляете по восстановлению жилья.
Ремонтні бригади від організації People in Need Петра Дудніка та Дмитра Антипова, збір інформації для Організації Об'єднаних Націй від Ірини Степанової, робота із урядовими лініями від Марини Бессонової, допомога від Союзу кераміків міста під керівництвом Андрія Міщенко, будівельні бригади від організації «Адра». Як то кажуть, будуємо усім світом. Втім, координація дій для волонтерських організацій все ж не завадила б, адже у деяких постраждалих родин складається враження, що головні сили кинуті виключно на Семенівку. Аби врівноважити ситуацію, вирішено організувати обмін інформацією за допомогою організації «Слов'янськ гуртом». Спільне прагнення поінформованості вже принесло перші результати. Усі присутні на зустрічі цими вихідними вирішили об'єднати зусилля заради допомоги Черевківці. У неділю 9 листопада планується завоз та встановлення скла на побиті вікна.